Стихія наламала дров на Рівненщині. Буревій повалив сотні тисяч дерев. Лісівники заявили, пошкоджено майже вісімсот гектарів лісу, двісті з них скосило як траву. Попередньо вже підрахували збитки. Вони сягають сотень мільйонів гривень. Наслідки руйнівної сили бачили мої колеги.
Вікові дерева викорчувані просто з корінням, а більш молоді переламані навпіл. Ось така картина у Решуцькому лісництві. Тут пронісся буревій. Ліс тут старий, дерева росли десятиліттями, більшість навіть у Другу світову вистояли.
Тут було здорове насадження, здорове насадження, якому було близько ста років, яке бачимо тут дуже колосальний масштаб роботи, який був проведений до цього.
Ось дивіться, дерево повалене повністю з корінням, цілий ствол лежить.
І таких знищених дерев лише на цій ділянці тисячі. Щоб зрозуміти масштаби лиха, здійняли дрона, з неба добре видно, ліс покосило як траву.
Ми знаходили такі місця, що лежить в одну сторону, в другу сторону. Я розумію, що це був смерч, що його могло крутити.
Стихія тут вирувала ще два тижні тому у переддень трійці. Наслідки показали лише тепер. Увесь цей час, кажуть, обстежували поруйновані ділянки.
Десять днів обходили, бо не можна ж його повністю обійти. Виявлено, що двісті гектарів лісового масиву е, повалено повністю суцільно. Всі дерева, сосна, дуб, береза, яка знаходилась в масиві, вся вона поломана, вся вона лежить. Страшна картина. Є в лісництві п'ятдесят дев'ять кварталів, зачепило двадцять.
Подробиці вже розповідали, якого лиха цей самий смерч наробив у селі Новий Берестовець. Там позривав дахи, пошкоджені чи не кожна хата.
От подивіться, за метрів сто. сто метрів відірвало кришу.
На село стихія пішла з цього лісу. Ділянка належить до Костопільського надлісництва. Його керівник каже, що ці дерева під зруб не планували.
Пошкоджено під час останнього цього буревію сім лісництв. Площа, де пошкоджено на дев'яносто відсотків приблизно понад двісті гектарів. І те, що частково, там тридцять-сорок відсотків, це ще десь під шістсот гектарів. Це реально катастрофа.
На землі понад сто тисяч кубометрів деревини приблизно порахували лісівники. Та прибрати її поки не можуть, проводити великі санітарні рубки без оцінки впливу на довкілля їм забороняє закон. І це головний лісничий вважає проблемою, адже процедура триває місяцями. За цей час ділова деревина стане дровами.
Філією було б отримано десь двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень доходу. А через шість місяців вже можна буде отримати орієнтовно сто сорок сім мільйонів гривень доходу тільки державного підприємства. А втрати бюджетів за цей період будуть становити орієнтовно п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів гривень.
На місці, де стихія знищила ліс, працювали різні фахівці та науковці. Те, що накоїв буревій на Рівненщині, переконані в Держлісагентстві, ніщо інше, як надзвичайна ситуація. Але остаточне рішення мають ухвалити на відповідній комісії.
Якщо визнають так надзвичайну ситуацію, тому треба тоді можна буде е, на підставі підзаконних актів е, оформити його і проводити без оцінки впливу на довкілля. Ну, це буде швидше, і тоді буде менше втрати деревини, і не буде пошкоджуватись деревина, і отримати більше коштів, і так само отримає бюджет від реалізації цієї деревини.
Рятувальники попереджають про ризик пожеж у місцях завалів. Людей застерігають не ходити до лісу, адже нині тут досі падає недоламане буревієм гілля дерев. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.